Друзі, вітаю! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ наша постійна рубрика «Запитай у юриста». Нагадую, що під час цієї рубрики ми даємо відповіді на ті питання, які ви залишали протягом тижня на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж звертались в студію по телефону. Моє ім'я Валентин Хаймик, і отож сьогодні розпочинаємо. Перше питання ми будемо розглядати. Це питання стосується перетину кордону і, зокрема, звернувся до нас чоловік, який запитує наступну ситуацію. Описує і питає, чи може він перетинати кордон, якщо у батьків є інвалідність, і в цьому випадку чи потрібно здійснювати саме супровід батьків, і чи потрібні підтверджуючі документи, які говорять про те, що цей чоловік здійснює догляд за своїми батьками. Отож, якщо звертатися до законодавства, то на сьогоднішній день ви не побачите чіткої вимоги про те, що ви повинні супроводжувати батьків, якщо вони мають інвалідність. Зокрема, в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачено, що такі особи, які мають батьків з інвалідністю першої або другої групи, вони мають право на відстрочку, це перший момент. І другий момент, в правилах перетину державного кордону зазначено, що право перетинати кордон мають також особи, які відповідно до законодавства мають право на відстрочку. Тобто, якщо скласти ці два нормативні документи, то відповідно ми отримуємо відповідь про те, що громадяни України, які мають право на відстрочку, вони відповідно мають право перетинати державний кордон. Проте на сьогоднішній день, як показує практика, Державна прикордонна служба все-таки говорить про те, що ви будете мати можливість перетнути кордон лише тоді, коли будете здійснювати супровід цієї людини, яка має інвалідність. Тобто у вашій ситуації все-таки я більш ніж впевнений, що на кордоні вам скажуть, що ви маєте право перетнути кордон, але лише якщо поруч з вами буде їхати ваш батько чи мати, яка має групу інвалідності першу або другу. Тому, відповідно, якщо ви збираєтеся це робити, то найкраще все-таки перетинати разом з батьками, відповідно, брати підтверджуючі документи, що це ваші батьки, брати підтверджуючі документи, що вони мають інвалідність, і, відповідно, тоді вже перетинати кордон. Щодо того, чи потрібно оформляти догляд, то тут відповідь однозначна, окремо оформляти догляд не потрібно, оскільки також законодавство говорить про те, що якщо ви маєте батьків з інвалідністю, то відповідно маєте право на відстрочку і перетинати кордон без додаткового догляду, без оформлення цього догляду. Тому, відповідно, в вашій ситуації оформляти догляд не треба, лише просто документи, які підтверджують ваші родинні зв'язки та інвалідність. Друзі, рухаємось далі. Ще одне цікаве питання.
Стосується того, яка загрожує відповідальність тим особам, які носять військову форму, але й не є військовослужбовцями. Отож, дійсно, на сьогоднішній день є норма, яка встановлює відповідальність за такі дії. Зокрема, ще, якщо не помиляюсь, з 2019 року встановлено таку норму в Кодексі України про адміністративні правопорушення, зокрема, статтею 186/1 передбачена відповідальність за незаконне носіння військової форми одягу із знаками розрізнення військовослужбовців. Тобто, якщо людина цивільна, вона носить форму військову, на якій розміщені знаки розрізнення військовослужбовців, проте вона не має на це права, і таку людину можуть притягнути до відповідальності. Зокрема, вказаною статтею передбачено два види відповідальності. Перше – це може бути попередження, друге – це штраф від 150 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Зокрема, якщо перевести це в цифри, то від 2,5 тисяч гривень, там 2550 гривень до 3400 гривень може загрожувати штраф таким людям. Тобто, на сьогоднішній день, як ми бачимо, така відповідальність є, можна отримати штраф. Проте, як показує судова практика, відповідно, на сьогоднішній день є такі навіть, скажімо так, рішення суду, коли притягують людей до відповідальності, але знову ж таки наголошу, що тут важливий момент про те, що це саме має бути військова форма, яка має містити знаки розпізнавання і, відповідно, певних структурних якихось підрозділів військових. Тоді в такому випадку можна говорити про порушення саме і відповідальність за цією статтею. Друзі, рухаємось далі. Ще одне третє цікаве питання. Чи анулюють повістку заброньованому працівнику? На сьогоднішній день такого поняття, як анулювання повістки, в законодавстві я не зустрічав, тому тут, скажімо так, варто випрацювати певний алгоритм дій. Якщо ви заброньований працівник і, відповідно, вам вручили повістку, то я б радив все-таки в центрі комплектування прийти з цією повісткою, але знову ж таки взяти з собою підтверджуючі документи, які вказують про те, що ви є заброньованим. В цьому випадку, якщо ви заброньовані, то відповідно до законодавства ви маєте право на відстрочку. І, зокрема, чітко передбачено, що заброньовані працівники, вони підлягають відстрочці. Тому в цій ситуації, коли вам дали повістку, звертаєтесь в центр комплектування, відповідно надаєте підтверджуючі документи, які говорять про те, що ви заброньовані. І, відповідно, вам можуть навіть в ваші військово-облікові документи внести певні відмітки про те, що ви маєте право на відстрочку в зв'язку з тим-то, тим-то, тому що ви там заброньовані там, за вашим підприємством, за місцем роботи. Тому я б сказав, що анулювання як такого немає, просто треба правильно, скажімо так, покроково піти і зробити в правильні дії. В інакшому випадку, якщо ви не з'являєтесь за повісткою, яку вам вручили, знову ж таки може загрожувати штраф, і про штрафи ми вже говорили в попередніх наших ефірах. Рухаємось далі. Ще одне практичне питання, яке стосується затоплення. Зокрема, запитують наші глядачі, як діяти, якщо вас залили сусіди зверху. Отож, якщо сусіди не мають бажання в добровільному порядку відшкодовувати ту шкоду, яка була завдана затопленням, яке трапилося з їхньої вини, то в вашій ситуації варто звертатися до суду. Проте, для того, щоб, скажімо так, ефективно захистити свої права і отримати відшкодування, варто вчинити певні дії, які в подальшому можуть бути використані для того, щоб в суді доводити те, що дійсно було затоплення, і те, що вам нанесли шкоду. Зокрема, для того, щоб відшкодовувати цю матеріальну шкоду, в першу чергу потрібно звернутися до балансоутримувача вашого будинку багатоквартирного. На сьогоднішній день це може бути ОСББ, ЖЕК або інша управлінська компанія. Відповідно, балансоутримувач, він, скажімо так, створює таку комісію, яка приходить, дивиться на те, що трапилося, дивиться на, скажімо так, шкоду, яка завдана. Він встановлює характер затоплення, яке склалося, складає акт про залиття квартири, відповідно, де чітко вказується, яка кімната, де вказується, як я вже сказав, характер затоплення вашої квартири, де причини такого затоплення, описується завдана шкода, тобто чи це стіни пошкодились, чи інші побутові предмети. Відповідно, це все в акті описується, перелік пошкоджених речей і, наприклад, там може також описуватися обсяг необхідного в подальшому ремонту. Такий акт підписується цими членами комісії. Відповідно до акту можна буде додавати певні фотографії або відеофіксацію, якщо ви її здійснювали. Я б таки все рекомендував вам особисто робити таку фото- або відеофіксацію, щоб потім також можна було використати це в судовому порядку і відповідно долучити до матеріалів справи для того, щоб відшкодувати вам завдану шкоду. Тому робите такі дії, викликали, склали акт, все описали. Також я порадив все-таки зробити відповідну оцінку експерта для того, щоб отримати висновок, який буде говорити про те, скільки коштів і, відповідно, який ремонт вам необхідно зробити для того, щоб привести ваше майно в попередній стан. Тому варто звернутися до експертів, які роблять такий висновок, надають його вам. Відповідно, ви цей висновок також використовуєте в суді як доказ і, відповідно, обґрунтовуєте цим висновком ту суму, яку ви хочете стягнути з тих людей, які вас залили. Оскільки ви не можете там сказати умовно, що от ми хочемо таку-то суму і все, і вона може бути необґрунтованою. В такому випадку суд може відмовити вам в відшкодуванні цієї суми. Варто все-таки посилатися і обґрунтовувати, чому саме така сума, чому саме стільки грошей ви хочете стягнути. І в цьому разі вам можуть допомогти саме такі висновки експертів, які мають кваліфікацію відповідно, які мають підтверджуючі документи до своєї кваліфікації, і вони можуть вам надати чітко документ, який підтверджує, що дійсно така сума вам необхідна для того, щоб ви відшкодували те, що вам було завдано таким залиттям. Тому зробили ці всі речі, звернулися в суд, відповідно отримали рішення суду про відшкодування завданих вам збитків. Найкраще все-таки звернутися до кваліфікованих адвокатів, відповідно, які вам допоможуть в тому, щоб все-таки отримати позитивне рішення і, відповідно, отримати компенсацію, оскільки можуть виникнути різні нюанси, і людина, яка все-таки в цій темі більший професіонал, вона, на мій погляд, буде мати, скажімо так, більшу вірогідність отримати позитивне рішення. Друзі, ще два питання, вони коротенькі. І перше з них, яке цікавить наших телеглядачів, це те, чи будуть вручати повістки за кордоном. Напевно, багато хто вже чув цей ажіотаж такий, що от військовозобов'язаних чоловіків, які виїхали раніше, які там виїхали під час воєнного стану і не повернулися, і відповідно їх будуть вертати в Україну, відповідно вручати повістки і так далі. Тому це питання, напевно, і так цікавить людей. На сьогоднішній день, якщо дивитися, знову ж таки, законодавство, то, на мій погляд, немає ні механізму, ні нормативного регулювання цього питання і саме того, як за кордоном можна вручити повістку військовозобов'язаному. Тому я думаю, що все-таки в найближчому перспективі, найближчій, цього ніхто не зможе зробити, тому що не знаю, як зможуть віднайти тих людей, як їм вручити повістку, хто це має робити. Відповідно, тому, на мій погляд, на сьогоднішній день це питання, яке, відповідно, має відповідь таку, що цього наразі зробити неможливо.
І ще одне питання, знову ж таки, яке викликане останніми змінами законодавства. І, зокрема, запитують, чи всім держслужбовцям заборонений виїзд за кордон. Знову ж таки, нашумівши рішення Кабінету міністрів про внесення змін до правил перетину кордону, де було вказано про те, що вищому керівництву, зокрема нашої держави, керівникам державних установ, організацій, керівникам органів місцевого самоврядування, обласних, там, районних, міських адміністрацій, відповідно місцевих адміністрацій, інших державних органів було заборонено здійснювати виїзд за кордон. І, зокрема, лише тільки дозволено в робочих моментах і з відповідними підтверджуючими документами, що ви їдете у відрядження, яке пов'язане з діяльністю того чи іншого державного органу. Також в цей перелік включалися і депутати місцевих рад, які, по суті, не є, скажімо так, в трудових відносинах з міською радою, але їм також було заборонено здійснювати такий виїзд лише, як прописано в цих змінах, лише в наявності рішень про службове відрядження. Тому, от, нашумівши таке рішення, спричинило такі питання. Проте, якщо ми говоримо про держслужбовців, то відповідно в цьому переліку, зокрема, зазначені, як я вже сказав, вище керівництво держави, керівництво таких державних установ і структур, зокрема, вказані заброньовані працівники. Якщо, от, допустимо, є місцева рада і є структурні підрозділи такої місцевої ради, то, відповідно, мають право виїхати лише в службове відрядження керівники таких структурних підрозділів або працівники, які працюють в цьому структурному підрозділі і є заброньованими за місцевою радою. Якщо, наприклад, працівник він не є керівником, не є заступником структурного підрозділу будь-якого і він не заброньований, то, відповідно, на нього не поширюється дія цієї постанови Кабінету міністрів і, відповідно, ці зміни. Тому він, якщо він має наявні підтверджуючі документи, які дають право по інших причинах виїжджати за кордон, то він має право перетинати такий кордон. Тому, як я вже сказав, тут треба говорити не про всіх держслужбовців, скажімо так. Є певні виключення з правил, як я вже сказав, це якщо ми говоримо геть нижчу ланку, то керівники структурних підрозділів, їх заступники і працівники пересічні, скажімо так, держслужбовці або працівники органів місцевого самоврядування, які є заброньованими. Всі інші категорії, в принципі, вони мають право на безперешкодний перетин кордону у разі наявності інших якихось підстав та причин для можливості перетину такого кордону. Друзі, на сьогодні це все. Дякую за увагу. Чекаю від вас нових запитань і до зустрічі в наступний тиждень.